Натхненного, дай Боже, й творчого дня вівторка. Збирається на грозу, дай Боже, аби полило. Сьогодні вівторок, а це означає, що це час спостережень, то сьогодні спостерігаємо за смаками. Вчора мені священники відкрили, що, виявляється, у нас є не лише чотири смаки, але є і п'ятий смак. Пригадаємо собі, є смак солодкого, кисле, гірке, четверте завжди забуваю. Солодке, кисле, гірке і солоне. Чотири смаки, але виявляється, у 80-х роках минулого століття відкрили, здається, в Китаї чи в Японії, вони люблять таке відкривати, п'ятий смак. Виявляється, крім гіркого, солодкого, кислого і солоного, п'ятий смак, а саме умамі. Попросту кажучи, це смак амінокислот або такого сильного яскравого підсилення смаку глютаматом натрію. Він є штучний, не вельми корисний, а є природній у багатьох звиклих продуктах. Наприклад, я давно помітив, що глютамат натрію у великих кількостях є в грибах, але у кількостях нешкідливих. Гречка сама буде мати один смак, гречка з грибами має смак яскравий. Тобто це така гречка-гречка або гречана гречка. Виявляється, чому ми так любимо макарони з пармезаном, бо сир пармезан, тобто ферментовані сири, також мають цей смак. Тобто умамі – це такий смак підсиленої яскравості, який має також файний післясмак. А я собі також подумав, слухайте, для всіх нас смаки також мають різні асоціації. От недавно ми пекли цю кукурудзу на вогні, і печена, саме не варена, а печена кукурудза на вогні. Не знаю, чи ви в курсі, яке воно на смак, ти, правда, після того чорний, ну вона так просто, оце ти їш, і ти згадуєш такі картинки із дитинства, коли там ми, бувало, просто рвали собі кукурудзу і пекли з козами. І іншим разом ми йшли і, скажімо так, зичили кукурудзу на пізніше вічне віддавання у людей там, де було багато урожаю і треба було якось трошки оподаткувати. Ну, ми це так називали в дитинстві. І от печена кукурудза, просто ти її кусаєш, і вона тобі переносить, це смак, котрий не просто умамі там, чи кислий, чи солодкий, це смак, котрий несе в собі історію і історії. Або смак цвіту з акації. Просто ти їш цвіт з акації і ти згадуєш купу пригод, як ми за кимось утікали, як хтось за нами бігав. І кожен смак От такий приправлений з дитинства, він просто несе в собі багаж історії, багаж спогадів. То я би навіть додав, що є ще шостий смак. А це смак історичний. Смак історичний, коли настільки в тебе асоціації викликають різні овочі, фрукти, різні кукурудзи і інше, що ти просто відчуваєш цей смак у роті і переносишся. Просто в той момент переносишся. Цікаво, пригадайте собі сьогодні ви, що коли ви смакуєте, коли ви їсте його, яка страва, може який фрукт, овощ, пробачте за таке слово, який фрукт чи який овоч, які фрукти або які овочі напряму переносять вас у якийсь раніше, який відбувся момент історії. Який фрукт, який овоч, або взагалі що, яка страва, яка їжа має для тебе смак історії, має для тебе смак якоїсь події, чогось, що відбулося або відбувалося раніше. І тобі так приємно, якби не занадто багато смакувати цим, але іноді час від часу пригубити там чи ту кукурудзу, чи цвіт акації, чи якийсь ще запах до того добавлений, аби тебе перенесло у конкретні події, може у події дитинства, юності, минулого. Який запах, який, але смак, який смак. І тому нехай це буде смак шостий, а саме смак історичний. Бо умамі файний, яскравий, який має післясмак, насичений, пікантний, а є шостий. Не умамі, а, не знаю, історіамі. <laughs> Якось так буде. Файно. То напишіть у коментарях, що вам пригадує дитинство. Який смак, казала мені одна дівчина, мені пригадує дитинство кавун, який нарізала бабця ножем, яким перед цим різала обов'язково чеснок або цибулю. <laughs> Чесник або цибулю, а потім мені кавун. І кавун із чесником – це смак дитинства із бабою. <laughs> В кожного своє. В кожного своє. Тому нехай ці продукти, які тепер уже в більш дорослому віці, чи може вже хтось у старшому віці смакує, куштує, нехай переносять нас у минуле і нехай справді народжують у нас дух вдячності, аби ми могли подякувати Богові, подякувати тим людям, яким завдячуємо файні моменти, які приємно згадати, які хочеться згадувати і якими хочеться ділитися навіть у коментарях. Так що є смак кислий, солодкий, солоний, гіркий, є умамі, яскравий, насичений, пікантний, а є історіамі, <laughs> історичний, який переносить тебе точно у якийсь момент минулого. Файно. Слава Богу. Майтеся файно. Мир вам.